Всім привіт! Вже біля місяця, як розібрав мотор Сінтаї. Ох, як я не люблю ото таке, як воно розкидане отако довго, то ж капець. Ну, але що зробиш? Треба було зібрати урожай гречки, треба було його просушити, провіяти, ну, щоб він зберігався, коротше говоря. І отака у нас картинка. Давно пора було трактора зложити. Ми так почали складати, колінвал вкинули, блок на підрамок, на піврамок закинули і все решта. Ну от нас вже зараз арештанти гризуть хміль. Отак насіявся хміль. Кругом плететься гарно. І вкайця вони його дуже люблять. От. І така в нас картина, репіна. І отака головоломка, все лежить насипом. Ай, йо-майо, як я того не люблю. І то все зараз тицяти, вже забув, які болти звідки. Хоча так старався складати по ящиках, що куди звідки. Ну, каторга. О, дивіться, яка в нас цяцька. А? Західна Україна, що ви хочете. <laughs> Ну, то, що ехо війни, як то й кажуть. Коротше, таке в нас на дворі. Бардачок такий. А от сама срочна справа. Треба ресору прицепу підлатати. Хоча то той прицеп такий, як то вже на фронті, хто на скільки раз був. Ну, почти так і є, але ж треба теж поремонтувати, бо вже вон дзюри. Груз буде губитись <laughs> через дзюри. Ну, а сама така справа. Ой, то Сінтай, Сінтай, треба ліпити його. Добре, побажайте мені удачі. А саме головне, побажайте, щоб всі болтики, шпоночки, пружиночки всі знайшлися. От, а то воно у нас отако все. Ніби ложив по такому порядку, як розбирав, але ж, але ж, але ж. Добре, всім па-па, хорошого дня, хорошого настрою.